Полосін.
Національний цирк України з 18 грудня запрошує на святкову програму «Дива Різдва». Приходьте із рідними, близькими і приходьте раніше. Адже за годину до початку самої вистави у фоє цирку зустрічають та розважають казкові персонажі. А на яскравих фотозонах руки так і тягнуться зробити яскраві світлини. Сама ж новорічна програма наповнена неймовірними пригодами та вражаючими виступами артистів. Квитки від 50 гривень. А тим часом у Центрі сучасного мистецтва М17 стартувала виставка робіт номінантів першої в Україні професійної скульптурної премії М17 Sculpture Prize. До вашої уваги 12 проєктів молодих українських митців, які високо оцінило міжнародне журі. Скульптури, світлові та медіаінсталяції, твори із сталі та кераміки і все це у розмаїтті стилів, технік та матеріалів. Виставка працює щодня, окрім понеділка, з 11 до 21. Вартість квитків для дорослих 100 гривень, а для школярів, студентів та пенсіонерів по 70 гривень. Катана, пістоль і сталеві вуса. На кіноекрани виходить український пригодницький екшен «Безславні кріпаки». Фільм за режисури Романа Перфілєва покаже дивовижну іронічну історію знайомства японського самурая та поета Тараса Шевченка. Один тікає до України, інший бореться за свободу. А разом вони вдосконалюють бойове мистецтво, гнуть чуба поганцям та рятують кохану поета.